Біфрен – спокій за ясної голови.
На Бахмутському напрямку наші військові відпрацьовують цілі з міномета «Піднос» 82-го калібру. Інтенсивність боїв за останні тижні збільшилась. Щодня на позиції окупантів відправляється до 70 мін.
Вуха. Міна!
Міномет 2Б14 «Піднос» 83-го року завдяки новим снарядам 2022-го б'є не тільки влучно, а й тихо. Його конструкція надійно забезпечує стійкість ствола під час пострілу.
Застосовується більше для подавлення ворожої піхоти та легкоброньованої техніки, для нанесення ударів з дальньої дистанції, з укриттів. Хорошо дуже допомагає піхоті, коли йдуть наступи, для того, щоб піти в наступ, використовується він дуже часто. І для того, щоб розбивати ворожі позиції, там, де вони вже заздалегідь зайняли їх.
Дальність вогню до 4 кілометрів, обслуга – 2 особи, швидкострільність – 24 постріли за хвилину. Щоб не було збоїв, старі снаряди хлопці чистять від іржі. В нових дивляться, щоб шар свіжої фарби не завадив роботі міномета.
Вона ще зберігаються просто в ящиках, видно, що в них іде корозія металу і прикипають заглушки. І їх перед використанням ще потрібно мити соляркою, щоб змити ці всі залишки паперу, які вони були.
Наші військові зі старої зброї успішно знищують окупантів. Допомагають їм у цьому точні координати ворога від аеророзвідки та взаємодія з усіма підрозділами району бойових дій.